Доброго дня усім, хто мене дивиться. Дякую за вашу увагу. І ось я отримала сади Буковини, де я не бачу, де написано, ну, сади Буковини. Повірте мені, а ось. Подождіть. На коробці написано. Ось. Ось, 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 ось. Знову вони мені прислали таку велику коробку, але я прошу вибачення, я в короткому шорті показувала велика коробка, але ж і саджанці великі. Я зараз все покажу. Так ось. Ось оці мої саджанці. Ось це їхня ціна. Де воно? Ось, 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 ось. Поки настроїшся. Ось. Малина полка мені у подарунок. І оцей я замовляла. Видно? Ось я тут покажу. Ось він. Оцей. Мені захотілося. О, ну, ось він великий. Мені захотілося, у мене такої травички ще немає. Курл Фростед. Ага. Так ось воно. Мізерний, скажу, що мізерний. Корінці я не дивилась, він так запакований. Я розпакую і прикопаю в землю. Малина полка, вони мені сказали, що минулого разу я не підтвердила свій подарунок. Тобто треба було натиснути на кнопку. Але ті рази, коли я замовляла в них, я ж у них не перший раз замовляю, то я нічого не натискала. У мене вже ростуть їхні три смородини чорні, оці лікарські такі, оце з запахом такі. Бо смородини є ж багато. Так, все я показала, так, покажу тепер корінці. Мене цікавить, можна з цієї коробки зробити меншу коробку, а? Менші коробки. Ну, щоб не купувати. Я спитала, маленьких коробок немає, а сама дешева 40 гривень на новій пошті. Ну, на чорта вона мені така дорогизна, мені відправляти свої вироби. Так, оце я груша золота. Де вона? А, я ж показувала. Ось, груша золота. Це саджанець, коштує 96 гривень. Він дорожче був. Я вже не пам'ятаю скільки. Це в них оцінка, акція була. Коріннячко гарне, бачите? Дуже гарне. Грушка також жива.
Жива грушка, гарні брунючки. Так, ось вона малина полка. Корінець наче непоганий. Не бачу я, щоб там щось ішло. Немає жодної бруньки, але вона також жива, тому що стовбур гарний. Ну, я її обріжу, а те, може, заживцюю, посаджу в землю. Ну, і цей персик, заради якого я все це затіяла. Той раз я затіяла заради персика червонолистого, а цей раз я затіяла персик Ice Peach. Тобто він білий. Сам персик, сам плід біленький. Поламались гілочки. Коріння дуже гарне, дуже гарне. Ой, і тут у мене є навіть, зараз покажу, ось так положу, щоб було добре видно. Зараз хвилиночку. Тут у мене навіть є бруньки на цвіт. І хай мене грім поб'є, якщо я їх видалю. Та не можу показати. В жодному разі я їх видаляти не буду. Кажуть, що треба видалити, тому що вирвати, тому що, ну, щоб дати дереву укорінитися. Ні, я залишу. Ось. Ось, бачите? І буду. І ось також. Ну, оцю наверху, може, я і видалю. А оці на стовбурі, ні-ні-ні, ні в якому разі. Оце подвійні, це буде цвіт. Оце тут я не знаю, що тут буде. Ось. Також має бути цвіт. Гляньте, воно все. Коротше кажучи, я і не буду її зовсім обрізати. Хай буде, як буде. Я хочу подивитися на сортність. Ну, я ж не можу сказати, що це так, це він білий персик. Тому що він схожий на всі інші персики. Так що ось таке моє замовлення. Ну, це таке воно маленьке, ну, воно таке. Ой, ну подивлюся. Побачимо, що буде. Ой, може, прийдеться тікати звідсіля. Я не знаю, на що я це купую. У нас таке тяжке становище. Мабуть, допомоги нам нема ніякої. Дуже все погано. Так, ну ось я похвалилася. Все одно настрій в мене трішечки піднявся. Ой. Цей був тут упакований. Але я взяла посилку, і він у мене вивалився. Коробка окремо, а цей саджанець окремо. Все. Дивіться, насолоджуйтесь, бо я дуже люблю розпаковки. Я думаю, що ви також любите розпаковки. Всього вам найкращого.